I'm so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name.
дев'яносто дев'ятий Яков Лапин, дев'ятий номер Андрій Провоторов, двадцять третій Богдан Міщенко і десятий капітан Максим Скрипка. Зедвіж, голкіпер. Голкіпер Юрій Шева, перший номер. Зі старту Юрій у рамці, без номеру Ілля Ільченко, дев'ятий номер Данило Вайб, дев'яносто дев'ятий Іван Дон, десятий номер Данило Жмиров, сімнадцятий капітан Андрій Кисленко, номер одинадцять. Скрипка. Скрипка закидає для Хоменка, непогана передача проти того суперника. Варте уваги. Тим більше від Стража, який, як і команда. Лантух знову і тисне на нього Казістов, Казістов, Казістов м'яча забирає. Юрій Шепет м'яча вибивав, так дісталися супернику Казістову, але в м'яч грав там Страж номінальний. Максим стояв і скинув Хоменко, Хоменко пробиває, відбив голкіпер. Далі м'яч у карному майданчику вибити треба. Дев'ять проведених зустрічей, вісім балів. Лантух зараз, Лантух у ближній, які мають стільки ж залікових балів. вісім балів також у ес ка Софіївський та Нексус. Тут номер двадцять три моменту Зедвіж. Постріл. Казістов у суперника влучив, Жмиров підхоплює, Жмиров вибігає Зедвіж, є підтримка, Жмиров віддає. Кисленко, Кисленко! Зедвіж веде. Хвилина сімнадцята, Кисленко. Низом вражає ворота Артема Кірсанова, один нуль. Зедвіж Максимус. Ось, друзі, цей момент із, здавалось би, дуже банальними речами. Зараз момент Задвіж. Власне, про що почала йти мова. Здавалось би, банальний момент із... Він вмикається, суперники так мляво на тлі Кисленка повертаються на раз, на назад.
Але що
А от Кисленко...
Пробити.
Це двіж Максимус. Нагадаю, що підопічні Олександра Кульши на межі шостого фолу. Зараз Скрипка, Скрипка. М'яч у руках Шепет. Так, друзі, повертаємося до перипетій цього поєдинку. Зедвіж проти еф ка Максимус. Представники третьої ліги між собою змагаються. І Максимус в атаці. Ще один удар від Богдана Міщенка. Іван Дон. У ближній. Андрій Кисленко, він ліворуч, Данило Жмиров. Жмиров, Жмиров закидає і Махонін. Махонін, друзі, виступає для Максимуса. Скрипка. Тут головою дістає м'яча Міщенко. Ходить, пробігають двоє і розіграє Лантух, віддаючи направо. Кисленко. Відновлюється, друзі, поєдинок після хвилинної перерви. Максимус! Максимус на тридцять другій хвилини. Максимус бере цю хвилину і Максимус при першому ж своєму підході після поновлення зустрічі забиває команда номінальних гостей. Зрівнює рахунок Максимус один один, друзі. тридцять друга хвилина. Паритет, і його встановлює капітан Марес. Є момент відповісти. Зворотня атака Хоменко. Хоменко! Скільки вдала передача. Є удар головою, але о, гравцеві Хоменку чи то Кепу Скрипці, але е, разом із цим у нас встановлено паритет. Удар від Скрипки, Возний перед собою. Міщенко! Веде Максимус. Веде Максимус тридцять третя. два один. Друзі, два один, тридцять третя хвилина. І Міщенко на добиванні. Возний відбиває перед собою удар Міщенка по колективу. Удар, даруйте. Возний відбиває перед собою. Лапин іде самовіддано. Далі Жмиров відкидає просто від себе опонента. Потужний десятий номер у Зедвіж. Врешті ця атака завершилася ударом. Накриває м'яча голкіпер. Кидання. Тут фол проти Казістова. Скрипка. Скрипка віддає передачу на Казістова зі штрафного. Удар! Возний перед собою. Тут уже нема, здалося кому набити, але... але направо. Отже, друзі, поновлення зустрічі після тайм-ауту. Тут від арбітра, що розбігатимуться зараз в різні сторони. Вони один пробігає і розіграє Хоменко. На розігрували. Друзі, м'яч навіть іде в ворота, але потрібно було швидше це робити. Чотири секунди в них не вклався Максимус. Ось так от. М'яч іде у ворота, але чотири секунди.
Задвіж змушений назад відходити, оскільки е, не тільки той, хто виконував аут, за боковою перебував, а зараз який класний гол. Влітає Міщенко. Міщенко, друзі. три один. Богдан Міщенко закидає за комірець Андрію Кисленку і мовчазна лава запасних. Задвіж, друзі. Сумна і пригнічена зараз команда, бо дійсно ввів Задвіж, але Міщенко дубль. Зараз два в нуль ще вибігає Максимус. Скрипка відкидає. Стелився Провоторов. Не влучив він у ворота, але сьогодні Максимус, друзі, держить звитягу. За рахунком три один Максимус виграв у Задвіж.